Кращі чоловічі аромати від п'яти брендів. Ці аромати мають класну стійкість, у них крутий шлейф і вони пахнуть дійсно дорого. Це справжні, мужні, красиві і суперякісні аромати. Отже, перший бренд Harmon Paris. Ми говоримо про аромат Тестостерон. Дуже красивий та гострий, мужній, доволі насичений аромат. Аромат, який колонистий, але при цьому дуже-дуже ефектний та дійсно спецієвий. Другий, звичайно, самий гучний на сьогоднішній день аромат в нашому асортименті – це Risvelium Orto Parisi з топовими нотами полину, ніжного мускусу і красивими цитрусами на фоні густючої деревини. Третій бренд Creed, ми говоримо про Aventus версії Absolute. Це дуже насичена чорна смородина, густа деревина, дубовий мох і безліч класних цитрусів, індійський ананас та й червоне яблуко. Наступний бренд Fragrance du Bois, аромат Lucius, дуже густа насичена деревина з цитрусом, з мускусом, з зеленими чайними нотами, аромат, який пахне просто неперевершено. Вважаю його дійсно самим топовим чоловічим ароматом від бренду Fragrance du Bois. Ну і п'ятий, мій улюблений аромат від бренду Kilian Paris Smoking Hot by Kilian. Яблучний кальян, бурбон, ром та ваніль. Дуже густий, надзвичайно об'ємний і супердорогий та шлейфовий аромат.